Клас.
Love,
Будь ласка.
LoveStory Олівера Берета четвертого та Дженніфер Кавалері. Олівер Берет четвертий – це двадцятирічний студент Гарвардського університету, який вивчає юриспруденцію. Три роки поспіль знаходиться в списку кращих на курсі, учасник факультетської збірної з хокею. Дженніфер Кавалері. Дженніфер Кавалері – студентка музичного факультету Редкліфського коледжу. Її мати загинула в автомобільній катастрофі, коли Дженні була ще маленькою. Свого батька вона називає виключно Філ. Була вродливою, розумною, любила Моцарта, Баха, Бітлів і Олівера. Перша зустріч. Олівер і Дженніфер зустрілися вперше, коли їм було лише по двадцять років. Він амбітний молодий е, бізнесмен, вона талановита художниця. Між ними спалахнула іскра з першого погляду, хоча їхні життєві шляхи, здавалося б, розходилися. Захоплення. Дженніфер Кавалері – це музичний коледж, а Олівера Барретта четвертого – Гарвардський університет. Історія кохання героїв. Е, Попри відмінності у їхніх захопленнях і цілях, Олівер і Дженніфер незабаром усвідомили, що мають неймовірний духовний зв'язок. Їхні стосунки розвивалися стрімко та пристрасно. Невдовзі вони стали нерозлучними коханцями. Твої очі – це все, що я бачу, твій голос – єдине, що я чую, а коли ти посміхаєшся, мій всесвіт стає досконалим, писав Олівер Дженніфер. Дженніфер Кавалері – це краща випускниця, донька італійських емігрантів і дівчина самостійна і наполеглива. Олівер Барретт четвертий, студент Гарвардського університету, вивчає юриспруденцію, знаходиться в списку кращих на курсі. Е, Кохання. Однак їхньому коханню судилося зазнати випробовувань. Кар'єрні амбіції Олівера змушували його часто від'їжджати у відрядження, тоді як Дженніфер боролася зі страхами та невпевненістю у своїй творчості. Відстань та непорозуміння почали роз'їдати їхню близькість. Але сила їхнього кохання виявилася незламною. Олівер і Дженніфер пройшли через численні сварки, окремі періоди і навіть короткочасні розлучення, проте кожного разу їх повертало одне до одного, немов магнітом. Ми призначені одне для одного, писала Дженніфер. Всупереч усьому, мої почуття до тебе лише зростають з кожним днем. Врешті-решт, після багатьох років боротьби Олівер і Дженніфер одружилися. Їхнє кохання вистояло проти усіх життєвих бурь і лише зміцнилося з часом. Вони стали невід'ємними е, супутниками одне одного, партнерами, коханцями, найкращими друзями. Епілог роману залишає відкритим, чи знайшли вони вічне щастя разом, але історія їхніх пристрасних стосунків демонструє силу справжнього кохання, того, що здатне тривати попри всі перешкоди, залишаючись непохитною основою життя. Все.
Так, дякую, дякую.